Тепер більше інформації про цей от ракетний удар, завданий росіянами по багатоповерхівці в Дніпрі. Кількість загиблих на тепер вже відомо про загиблих, і та кількість зросла до 5 людей. Тіла загиблих на тепер дістають з-під завалів. І рятувальники на тепер дістають людей із вцілілої частини того будинку. Маємо можливість показати світлини звідти, як відбувається та рятувальна операція. Якщо маємо можливість, будь ласка, покажіть. Окей, на жаль, не маємо такої технічної на тепер можливості, але з того, що я бачу з тих світлин, перекажу словами, що люди з вцілілої частини будинку сигналізують рятувальниками, ліхтариками, мобільними телефонами, і це просто неймовірно, що в цій зруйнованій будівлі залишилися живі люди, і на тепер вони сигналізують тими ліхтариками. Бачите, от там перебуває людина, яка показує, що вона жива, що вона потребує порятунку, і її по тому з тієї будівлі дістають. Але знову ж таки кількість загиблих на тепер вже досягла 5 людей. Поранених 27, вони всі ушпиталені, ну і серед тих поранених 6 дітей. Також, що з важливого на тепер маємо, на чому хотів би зосередити вашу увагу, що на тепер повторна повітряна тривога оголошена знову ж таки на Дніпропетровщині і на Запоріжжі. Відповідно, є ризик того, що в ці регіони знову можуть прилетіти російські ракети. Відповідно, якщо слухаєте нас звідти, прямуйте, будь ласка, в підвал, прямуйте, будь ласка, в бомбосховище. Ну і в Одеській, Миколаївській та Херсонській області тривога триває увесь цей час. Там тривоги не скасовували. Тому, будь ласка, бережіть себе.
З того, що я бачу, що у лікарнях в Дніпрі наразі перебувають 18 поранених після удару і після того, як вони були, їх дістали з цієї дев'ятиповерхівки.